Йому так, що в своєму житті е, в мене було щоденно місце поклоніння для мого Господа. І він каже, я кожного ранку вставав на коліна і молився. І ось ця коротка молитва була поклонінням для мого Господа. Але дуже цікаво, він розповідає, що одного разу ми були з братом на полюванні, і коли ми повернулися, ми ночували в хижці одній, і коли я знову став, щоб помолитися, брат подивився на мене і запитав, невже ти це ще робиш? І він каже, ці слова, невже ти це ще робиш, змусили мене перестати це робити. І він каже, після того я перестав поклонятися Богові, якому я молився і в якого я вірив. Знаєте, оце просте невже це ти, ти ще це робиш, змусило людину лишити Бога і взагалі відмовитись від Бога. Наскільки наше знання про Бога відкриває нам, як ми повинні поклонятися нашому Господу. І взагалі, чи потрібно йому поклонятися і служити. І чи може якась, якийсь момент в нашому житті ось це поклоніння від нас забрати. Сьогодні на нашому уроці, на нашій дискусії, де ми говорили, поділимося на два класи, ми будемо з вами досліджувати взагалі, хто такий Бог, як йому поклонялись ізраїльтяни в старі часи, в старому заповіті, як йому маємо поклонятися ми. І яке взагалі має бути наше служіння і поклоніння, і чи може воно просто в якийсь будь-момент піти від нас. Зараз бажаю вам гарного, приємного уроку. Ми ділимось на дві групи. Це Андрій Савін, Андрій Володимирович буде мати один, одну групу людей, я з іншою буду займатися. Я думаю, ми порадимося, куди піти, де сісти. У нас є карімати, на які ми зможемо сісти десь під деревом, щоб було на повітрі. І ми будемо вивчати урок суботньої школи.